Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жіночою вітровкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас вітровка розмір L фірми Mango. Topshop. Ще ось такого плану. Десятий англійський розмір, фірма Next. Невлук, дванадцятий англійський розмір. Oasis. Стокова вітровка. Коштувала сто десять фунтів. Розмір двадцять другий англійський. Ще розмір L, M. Фірма Esmara, сороковий європейський розмір. чотирнадцятий англійський. Ще розмір ікс ель. ікс ель. Гарненька така. Розмір ем ель. Теж стокова вітровочка. Фірма Атмосфера. Примарк, Примарк Атмосфера, шістнадцятий англійський розмір. Фірма ейч енд ем розмір S. Ще ось такого плану. Розмір М. Фірма Фі енд Фі розмір М. Рожевенька. Розмір S. Десятий англійський розмір, фірма Атмосфера. Ще Марк Спенсер, дванадцятий англійський розмір. Навлук. Розмір ем ель. Фірма Атмосфера, вісімнадцятий англійський розмір. чотирнадцятий англійський розмір. Ще десятий англійський розмір. дванадцятий англійський розмір. Фірма Фі енд Фі. Ось такого плану. Розмір ел ікс ель. Фірма Next, чотирнадцятий англійський розмір. Ще. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.